Заборона виїзду жінок за кордон. Друзі, всім привіт! Чесно кажучи, з кожним днем уряд не перестає нас дивувати своїми прийнятими рішеннями. Мало того, що в нас була заборона виїзду чоловіків від 18 до 60 років, тепер є заборона для виїзду жінок. Звичайно, не для всіх жінок, а є відповідні категорії, яким тепер заборонено виїжджати за кордон. Але, знову ж таки, є відповідне але. Давайте зараз перечитаємо перелік цих категорій. Члени Кабміну, перші заступники та заступники міністерств, держсекретар Кабміну, його перший заступник та заступники, державні секретарі міністерств, керівники центральних органів виконавчої влади, їхні представники, заступники та заступники, керівники апарату Верховної Ради, його перший заступник та заступники, народні депутати, уповноважений Верховної Ради з прав людини та його представники, керівник Офісу президента та його заступники, керівники інших допоміжних органів і служб, утворених президентом, та їхні заступники, голова СБУ, його перший заступник та заступники, голова та члени Нацради з питань телебачення і радіомовлення, голова та члени Рахункової палати, голова та члени ЦВК, голови та члени інших державних колегіальних органів, секретар РНБО, його перший заступник та заступники, голова Нацбанку, його перший заступник та заступники, постійний представник президента в Криму та його заступники, голови місцевих держадміністрацій, їхні представники та заступники, судді Конституційного суду, судді, прокурори, керівники інших державних органів та їх заступники, депутати місцевих рад, а також керівники структурних підрозділів державних органів та органів місцевого самоврядування і працівники, які заброньовані на період мобілізації та воєнний час. Ці люди мають право перетинати кордон лише на основі документів про службові відрядження. Але питання тут таке: в чому проблема собі зробити це службове відрядження? Одне або два, або декілька. Проблеми немає ніякої. Для чого таке приймати? Ну, я не знаю. Напишіть в коментарях.